Всім привіт на каналі Тимур одинадцять ТВ. А сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку е, «Різдвяна історія». В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали повністю, повністю главу, яка називається «Привид Марлі». Сьогодні нас чекає глава, яка називається «Перший з трьох привидів». Ну що, поїхали? Коли Скрудж прокинувся, було так темно, що глянув, що глянувши з ліжка, він заледве зміг відрізнити прозоре скло вікна від непроникно чорних стін кімнати. Він пильно вдивлявся в морок, зір у нього був гострий, як у тхора, і в цю мить годинник на сусідній дзвіниці пробив чотири чверті. Скрудж прислухався. На його подив, далі годинник е, гулко пробив шість ударів, сім, вісім і замовк аж на двадцятому. Було опівночі, а він ліг спати о третій ночі, а годинник був не, бив неправильно. Певно, у механізм потрапила бурулька. Десь ще та дванадцята. Скрудж відкрив кришку власного годинника, щоб упевнитись у тому, що церковний помиляється, але той теж швидко і чітко віддзвонив дванадцять разів. Як? Це неможливо, мовив Скрудж. Виходить, я проспав мало не цілу добу. А може, щось сталося з сонцем і тепер не полудень? Це так його стривожило, що він устав із ліжка і навпомацки дістався до вікна. Скло взялось інеєм, довелось протерти його рукавом, але після цього майже нічого розгледіти не вдалося. Проте Скрудж зауважив, що на дворі все такий же густий туман, такий же лютий мороз і дуже тихо, жодної метушні, жодного переполоху, який неминуче мусив би бути, якби ніч якимось чином прогнала білий день і запанувала на землі. Це вже було великим полегшенням для Скруджа, бо якби на землі не існувало більше такого поняття, як день, то втратило б сенс і формулювання протягом трьох днів після одержання вам слід сплатити містерові Ебенезеру Скруджу, а відтак і всі його векселі коштували б не більше, ніж цінні папери аж зі Сполучених Штатів. Скрудж знову ліг у ліжко і думав, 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 але ні до чого додуматися не міг. І що більше він думав, то дужче йому ставало не по собі, а що затятіше він, затятіше він намагався не думати, то, ча, то тяжче думав. Привид Марлі порушив його спокій. Щоразу, як тільки він, обміркувавши, вирішив, що все це йому просто приснилось, його думка, немов розтягнута до відказу й одразу відпущена пружина, знову поверталась на початок, і запитання «Сонце чи насправді» знову поставало перед ним і вимагало відповіді.
Міркуючи так, Скрудж пролежав у ліжку, доки не віддзвонило ще три чверті, і тут згадав слова привида: коли годинник проб'є першу, до нього з'явитись, з'явиться перший відвідувач. Скрудж вирішив не спати, оскільки заснути зараз йому було не легше, ніж потрапити на небо, це рішення слід назвати доволі мудрим. Останні чверть години тягнулись так довго, що Скрудж почав уже сумніватись, чи не пропустив він, задрімавши бій годинника, та ось перший удар. Дінь-дон. Чверть на першу, взявся лічити Скрудж. Дінь-дон, пів на першу, дінь-дон, за чверть перша, дінь-дон. Перша година ночі, вигукнув Скрудж, тріумфуючи, і все, нікого немає. Він вимовив це раніше, ніж почув удар дзвону, але щойно пролунало гучне й тужливе дон перша, як у ту ж мить раптовий спалах освітив кімнату, і чиясь невидима рука відкинула ковдру. Саме так, чиясь рука відкинула ковдру, і при тому не за спиною в нього і не в ногах, а просто перед очима. І Скрудж, схопившись із ліжка, опирався віч на віч із таємничим прибульцем, рука якого ту ковдру відкинула. Так, вони були зовсім, зовсім поруч, ось як ми з вами. Адже я подумки стою перед вами, мій читачу. Ну от і все. Ми прочитали першу частину глави, яка називається «Перший з трьох привидів». В наступній серії нас чекає друга частина цієї глави. А це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур одинадцять ТВ. До побачення!